Діти, в яких немає профілактичних щеплень, не допускаються до навчання, а мають право на дистанційні чи індивідуальні заняття. Як повідомляє МОЗ, малеча, яка відвідує школи, дитсадки, секції та інші колективи і не має протипоказань, повинні обов'язково бути вакциновані. За словами міської епідеміологині Марини Ляшко, з початком холодів та несприятливою ситуацією в країні активізувались такі хвороби, як паротит, кашлюк, кір та краснуха. Та майже щороку виявляють безсимптомні носії збудника дифтерії. Тож для запобігання спалаху лікарі рекомендують щепитися. Це допоможе зменшити ускладнення від хвороб. Зазначу, невакциновані діти мають нестійкий імунітет до інфекцій та можуть приносити збудник у колектив. А ось у боротьбі з фальсифікованими довідками працівники ЦКПХ періодично моніторять вакцинальний статус дітлахів та наголошують, батькам не варто нехтувати здоров'ям своїх чад.
Нещеплена дитина, вона ну, притягує до себе більшість цих інфекцій, які потребують саме не звичайного імунітету, коли там я здоровий, я не хворію, я гарно харчуюся. Це актуально для грипу, для ГРВІ, для ковіду. Це актуально. Але коли ми говоримо, що я буду їсти лимон і імбир, але це дифтерії не зарадить, правцю це не зарадить, краснухи чи кору це не зарадить. Тут потрібно обов'язково цей специфічний імунітет. Коли дитина не має цього щеплення, вона, звичайно, в першу чергу буде хворіти. І так як я вже сказала, що так як більшість цих інфекцій, вони поширюються повітряно-краплинним шляхом, вони дуже швидко будуть поширюватися в колективах, тому що діти зазвичай так чи інакше ходять в якісь організовані колективи. І навіть якщо вони ходять в ті колективи, де всі дітки щеплені, вони все рівно принесуть інфекцію. Адже всім добре відомо, що вакцинація – це не від 100% захист, що людина не захворіє на хворобу. Вона просто буде її може переносити в легкій формі, не мати летального наслідку або не мати ускладнень від цієї інфекції.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.